Ви весь цей час витрачали гроші неправильно. Саме тому ви досі в боргах, а в надіях повернути вкладення досі обираєте сумнівні проекти. Можна вкласти сто баксів в біткоін в дві тисячі десятому. Я, наприклад, почав майнити тоді в грудні десятого року і купувати біточки чотирнадцять років тому. А можна сто тисяч баксів вкласти в Terra Luna в двадцять другому, як багато моїх друзів, і результат буде дуже відрізнятися. Давай покажу на прикладі перспективної інвестиції. Перше, звертаємо увагу на відсоток. Якщо він буде захмарним, гроші ви, скоріш за все, не повернете. Реалістичне очікування для європейських проєктів відсотків десять. І це вже вважається дуже-дуже круто для профгравців ринку. По-справжньому низькоризикові інвестиції приносять скоріше п'ять-шість. Тому десять з половиною в Європі в захищених активах, як, наприклад, у Eska Finance, це вже дуже-дуже крутий результат. По-друге, не інвестуйте в бізнеси, де ви не розумієте бізнес-модель або вона не прозора. Скоріш за все, там під капотом буде піраміда або якась махінація. Інвестуйте тільки, якщо можете чітко відслідкувати, куди йдуть гроші і як вони примножуються. У випадку з Eska Finance можна бачити кожний транспортний засіб, який купується на наші кошти. Є незалежний сторонній аудитор, який перевіряє фінансову звітність, і ще одна незалежна компанія, так званий Security Agent, який контролює, що ці автомобілі і гроші на рахунках нікуди не ділися. Третій момент. Тільки зрозуміла юридична схема. Не купуйте обіцянки майбутніх активів, яких сьогодні ще немає, майбутніх продуктів, які ще не приносять гроші, і майбутнього зростання, яке сьогодні ще не доведено. Наприклад, у Eska Finance ви можете подивитися вже діючий портфель на шість мільйонів євро, і навіть якщо вони із шести втратять чотири через якісь форс-мажори, ви залишитесь захищеним. Якщо будете слідувати хоча б цим трьом важливим пунктам, ваша інвестиція вже буде вдалою. Але краще, звісно, глибоко перевіряти і інвестувати тільки в проекти, які ви власноруч дослідили. А список найкращих інвестиційних проєктів для вашого дослідження, як завжди, за посиланням в описі профілю.